Всім привіт! До вашої уваги лот зарядних пристроїв павербанків, ідеальних для подорожей, розроблених та виготовлених спеціально для європейського ринку. У лоті дванадцять одиниць, а перша позиція – це павербанк на п'ять тисяч двісті міліампер годин з двома портами ю ес бі, час зарядки вісім годин, у комплекті кабель мікро ю ес бі та перехідник два в одному для Samsung та Apple. Друга позиція – павербанк на чотири тисячі чотириста міліампер з функцією світлодіодного ліхтарика, час зарядки п'ять годин, у комплекті кабель мікро ю ес бі. А далі кишенькові міні-павербанки, а їх три таких маленьких, чорного кольору на тисячу вісімсот міліампер, фіолетовий та блакитний на дві тисячі двісті міліампер. А час зарядки чотири-п'ять годин, у комплекті кабель міні ю ес бі. А та кишеньковий алюмінієвий павербанк з вбудованим ліхтариком у комплекті з теплим чохлом, а потужністю дві тисячі двісті міліампер годин, час зарядки чотири-п'ять годин, в комплекті кабель мікро ю ес бі. Та портативні зарядні пристрої на сонячній батареї на дві тисячі міліампер годин червоного кольору, у лоті дві одиниці, час зарядки від ю ес бі три години, від сонця дванадцять годин, у комплекті зарядний кабель мікро ю ес бі. А, та ще один зарядний пристрій на сонячній батареї потужністю тисяча чотириста п'ятдесят міліампер годин, має час зарядки від ю ес бі дві години, від сонця тринадцять годин, у комплекті зарядний кабель з трьома перехідниками. У лоті дві одиниці. Та остання позиція – це бездротовий маршрутизатор три в одному, це три джі роутер, пристрій для читання карт microSD та павербанк ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин. У лоті дві одиниці. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!